Ви голосували за цей законопроект? І якщо так, то підтримуєте ви, що зараз треба от ліквідовувати повністю цю систему МСЕК і передавати її фактично просто в лікарню?
Так, я голосував за цей законопроект в першому читанні, адже вважаю, що нинішня застаріла, на мій погляд, система МСЕК, яка через корупційність і непрозорість, мені здається, втратила довіру з боку суспільства. Ця система, вона потребує реформування, а точніше побудови чогось абсолютно нового. І те, що було запропоновано з боку Кабміну, не завжди, до речі, від уряду йдуть хороші законопроекти. Дуже часто у Верховній Раді їх доводиться доопрацьовувати і переписати, а деколи відхиляти, то у цьому випадку, звичайно, що голосував за, тому що пропонується більш прозора, більш оцифровізована система. І хочу також тут наголосити, я слідкував за реакцією багатьох людей, яких безпосередньо стосується ця реформа, або які мають групу інвалідності, зауваження і застереження, що, можливо, всіх прийдеться відправляти на перекомісію тричі. Я чув і від міністра Ляшка з трибуни, коли він представляв цей законопроект, і від профільного комітету, і пізніше МОЗ дало офіційне роз'яснення, що тим людям, які мають довічну групу інвалідності або які, скажімо так, вже пройшли цю систему і отримали інвалідність на постійній основі, всі виплати і сама група інвалідності залишається, перекомісію проходити не потрібно. А для тих, кому це потрібно, або за бажанням, або через тимчасовий характер встановленої групи, це буде даватися перехідний період. Тобто, якщо коротко, то вважаю, що в першому читанні треба було цей законопроект підтримувати, але не треба забувати, що це не ухвалений закон.
Так.
Це поки що законопроект за основу, і ми, до речі, з командою «Розумної політики» готуємо деякі правки, які будемо пропонувати для його вдосконалення до другого читання.